Нормально вважається, коли там афроамериканець називає іншого афроамериканця ніга.
Так.
Нормально, коли військовий без кінцівки жартує про іншого військового без кінцівки або займається самоіронією. Але при цьому там коміки не можуть про це жартувати, правильно?
Ми якось приїхали в Вінницю в госпіталь до хлопців, щоб підняти настрій хоча б трошки. Я зайшов в одну палату і військовий до військового каже: Коля, дивись, які люди прийшли, каже, збігай за пляшкою. Ну, і ви розумієте, що Коля нема.
Нема чим бігти.
Та. Вони між собою, і тільки вони, і тільки між собою можуть так жартувати. Я не маю ніякого морально-етичного, свідомого, адекватного права дозволити собі щось подібне. І моє глибоке переконання, що ніхто не має такого права.